Миру Божого вам! П'ята заповідь говорить: шануй батька і матір, а хто не виконує цієї заповіді і не шанує батьків, той помре раніше, аніж йому призначено. А як сьогодні християни виконують цю заповідь? Ми бачимо, як священники і патріархи благословляють людей на війну і мобілізацію проти сусідньої країни. Льотчик із Росії летить на Україну, щоб бомбити територію, на якій живуть його батьки. Це справжня демонізація і сатанізм благословляти на такі злочини. Хіба це виконання заповіді «Шануй батька і матір»? Ні, це повна одержимість, коли говорять «убивай ближнього і попадеш в рай». Насправді, це дорога не до раю, а в самісіньке пекло, і стоїть за цим не Бог, а сам сатана. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.